Не могли не потрапити в топ жахливих злочинів окупантів їхні дії в Маріуполі, який до сих пір залишається болючим місцем на серці кожного українця. Починаючи з двадцять четвертого лютого, сосіяни систематично коять там свої жахіття. Проте сьогодні ми хотіли б розповісти вам про деякі з маріупольських трагедій. дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року сосіянські війська здійснили авіаудар по лікарні Маріуполя. Орки повністю знищили пологовий будинок номер три та частково дитяче відділення і терапію у центрі Маріуполя Донецької області. Окупантів не зупинило навіть те, що вони гатили туди, де було багато мам з дітьми. Унаслідок авіаудару сімнадцять людей постраждало, а троє померло. Одна з породіль, яка потрапила під бомбардування лікарні в Маріуполі, померла разом з дитинкою. Жінку терміново доправили до іншої лікарні, де медики намагалися врятувати життя її та немовляти. За